З такої висоти в вертикальному положенні наносити удар для того, щоб вбити людину і попасти між ребер, це просто абсурд.
У судовій залі фінальні дебати у справі Марини Полях. Жінку обвинувачують у навмисному вбивстві співмешканця. 15 років позбавлення волі вимагає батько загиблого для підсудної. Сама ж вона вважає себе невинною. Марина каже, впродовж 2 років потерпала від побоїв і понад 30 разів зверталася до поліції щодо домашнього насильства. У 21-му році, згадує жінка, під час чергової сварки загиблий Дмитро Плотніков погрожував вбивством не тільки їй, а й її доньці та бабусі. Тож, розповідає, схопила ніж, на який і напоровся чоловік.
Я способствовала досудебному расследованию и всем экспертизам. Я просто поражена той наглой ложью, которую я слышу от потерпевшего. Все, что он излагает, все, о чем он говорит, это все неправда.
Слідчі експерименти та експертизу на алкогольне сп'яніння Марині провели некомпетентно, каже батько загиблого Олексій Плотніков. Клопотання стосовно результатів експертизи, зазначає, йому не надали й досі. А показання про деталі вбивства, додає Олексій, жінка надала неправдиві.
Подсудимая и не пыталась хоть как-то помочь погибшему. Одно желание только – закончить этот процесс. Я знаю только одно, что сына я не верну.
На засіданні чоловік наполягав на повторному проведенні судових експертиз та прохав поновити стадію з'ясування обставин смерті. Таке рішення суд не підтримав.
Очень много пришлось пережить, к сожалению, благодаря вашему сыну. И вы об этом знаете, вы знаете, насколько он был жестоким человеком. Вы сами его боялись.
За словами Юлії Сегеди, адвокатки підсудної, загроза життю Марини була реальною. Раніше загиблий провів 12 років за ґратами за вбивство. Додає, свідки розповідали на суді. Чоловік зловживав алкоголем та наркотиками. Захисниця зазначає, Марина не перевищувала меж самооборони і не мала умислу вбити.
Ця експертиза показала, що ніж був дуже сильно загострений, тому його сили було достатньо. Є можливим отримання такого ножового поранення саме силою кроку загиблого з відстані 0,5 метрів. Ми просимо визнати Марину, не виправдати Марину.
На наступному судовому засіданні Марині Полях нададуть останнє слово та мають винести вирок. Якщо її визнають винною, каже адвокатка, рішення буде оскаржувати. В разі потреби, зазначає, готова звертатися в Європейський суд з прав людини. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
По ее мнению, основной раны.